Коли вам виповнилося 95, ви озирнетеся на своє життя і подумаєте, хотілося б багато часу проводити з тими, кого ми любимо.
Wszystko dokumentować, że to wiesz. No.
Мені випала така честь приєднатися до польської родини, побувати на такому гарному святі.
A to zawsze tak jest, że to musi.
Сьогодні ми разом приготуємо картоплю в казані. Це дуже смачно, тому давайте готувати разом. Перше, що ми робимо, це беремо казан і стінки добре змазуємо смальцем.
Dobra by była. Ja nie wiem, wiesz co, nie, myślę, że nie, bo no.
На дно казана ми кладемо шкірку з підчеревка і тепер нарізаємо картоплю великими шматками.
Najlepiej to by ją, boję się, że się ugotują, a nie uprażą.
Продовжуємо обкладати стінки підчеревком і потім на картоплю ми викладаємо цибулю. Тепер беремо невелику кількість солі, трохи підсолимо і додамо трохи перцю. І наступний наш шар – це 3 види ковбаси. Гостей багато, тому казан ми наповнюємо доверху.
Nie, oni już teraz podsumowują.
Викладаємо шарами: картопля, цибуля, ковбаска.
A tak, szykują się do następnego. No jeszcze może jedna warstwa będzie, nie?
Як ви бачите, наскільки просто готується ця страва, але вона наскільки смачна, що до картоплі були кілька салатів і нам цього було достатньо.
No to można dosolić.
Дрова ми підготували, викладаємо таким чином. Дрова розгорілися і тепер ставимо казан. Картопля готується на вогні 40 хвилин. Вуаля, наша картопля готова. Готується вона дуже просто, але це наскільки смачно, що всі гості залишилися задоволеними. Дякую, що були з нами. Людина щаслива тоді, коли відчуває свою значимість для чогось або для когось. Тому я бажаю господині і всім гостям мого каналу щастя і міцного здоров'я.